Окей, а тоді таке питання теж з того, що ви говорили, воно, можливо, трошки підступне. А як ви визначаєте, що в людини є жага до саморозвитку? Тут, понятно, це питання може бути, відповідь може бути великою. І може на неї складно відповісти, тому що, безумовно, часто це просто зі спілкування зрозуміло, з контексту, що людина розповідає, як вона про це розповідає, що вона робить для розвитку, так?
Ну так, ну дивись, по-перше, коли ти працюєш в IT, вже працюєш багато років, то ти трохи знаєш психологію. Бо IT, ну така вона <laughs> ситуація в IT.
<laughs> Ну, да.
І, в принципі, коли ти, наприклад, питаєш кандидата по CV, і він не може тобі відповісти, так, на те, що він записав, да? Ну, скажімо так, просто наврав. Ну, в CV, що він то знає. Ну, з варіантом, що ти не спросиш в нього і подивишся, ого, ти 4 сторінки А4 написав, де ти стільки слів взяв? То і якщо він не знає, що він написав, то в нього і питати нічого не треба. Але якщо він все, що написав, він відповідає. Зрозуміло, що не можна знати все, да? Ну, досконально. Але коли ти в нього питаєш, наприклад, про базу даних, і він тобі відповідає, ну, я колись поставив, і воно працювало. Або коли ти в нього питаєш, а як воно працювало, він тобі відповідає. І ти бачиш, що людина, яка шукає і хоче навчитися, вона в кожній технології не просто читає how to і робить, як там написано, а вона хоче зрозуміти, як воно працює. І то швидко зрозуміло з перших там 3-4 питання по любій технології.
Клас, да, ну окей, я зрозумів, логічно. Тобто, да, тобто, типу, по суті, те, наскільки складно людина відповідає, якщо підвести такий спільний знаменник.
Не складно, наскільки...
Це я зараз підказку трошки початківцям, да, таку намагаюся.
Ні, не складно, а наскільки глибоко він знає ту технологію, про яку він відповідає. То, наприклад, встановити MySQL – це apt install, да, в Ubuntu там MySQL сервер. Да? А що таке MySQL?
Ага.
Як він працює? Які є бази даних? Взагалі MySQL, що це таке? То той, хто не хоче вчитися, той просто заінсталював і зробив по факту.
Да.
Хто хоче вчитися і хто хоче розвиватися, той знає, як воно працює, і шукає інформацію.
Хочу доповнити стосовно, по-перше, IT-напрямків є багато, і DevOps, можна сказати, це як окремий заповідник. Бо всі інші IT-кваліфікації вимагають там знань, наприклад, якщо ти там фронтенд-розробник, декілька мов програмування, пару фреймворків і так далі. Ти заточений на якусь одну, на декілька технологій. Якщо ж ми беремо DevOps, то кількість технологій виростає в 10 разів, які ти маєш знати, якими ти оперуєш повсякденно.
Мгм.
Якщо там Frontend, Backend там трьома технологіями, п'ятьма, то DevOps usually in day використовує десь там 15-20 технологій за нормальний час. І знати всі просто неможливо.
І коли ти вибираєш одну із технологій, ти в ній реально розібрався, ти знаєш, як вона працює, це дає великий буст для того, щоб найняти кандидата. Бо ти точно знаєш, що він буде виконувати правильно таски, він зрозуміє завдання, він знайде відповідь, якщо що, або його можна навчити і так далі. Якщо ж ти знаєш просто всі там 100 технологій поверхнево або чув про них, то, вибачте, це перша лінка в Гуглі. Ми можемо і machine learning набудувати, який буде сам генерити код.
Угу.
Зараз GPT-чат поставив і все, і тобі Ansible скрипти пише.
Прикольно. Блін, ти ще так говориш, і в тебе білий комірець, і ти виглядаєш як пастор.
Як...
Да, вообще, тобі треба, знаєш, прям записувати такі менторські відосики.
Так.
Дуже прикольно, <laughs> дуже класний ефект.